Мир Божий всім, нехай Господь вас збереже на тому місці, де ви зараз є, збереже для себе. Зараз в такий нелегкий час люди, християни, віруючі, вони мусять проповідувати Слово Боже якомога більше людям, щоб вони його почули і мали шанс на порятунок. Ви знаєте, дуже багато людей заможніх, вони розуміють, що кінець цього світу буде, і вони вже зараз готуються до нього, будують собі різні бункера, різні міста там підземні або підводні, щоб там було в них де врятувати себе. Але одного вони не розуміють, що від Бога ніде не втічеш. Господь, Він повсюди. Куди б ти не пішов, спустишся під землю, Він там, піднімешся на небо, Він теж там. Бог наш, Він повсюду. І порятунок тільки в Богі, тільки в Ісусі Христі може бути наш порятунок. Тому ми маємо розуміти, що це життя земне, воно закінчиться. У когось раніше, у когось пізніше, але ми повинні не на це життя ставити якісь там акценти, а розуміти, що буде вічне життя, якщо ми прийдемо до Бога, якщо ми покаємося, якщо ми станемо частинкою тіла Ісуса Христа, тобто Його церкви. Тільки так буде порятунок в нашому житті, коли ми вмремо з Ісусом Христом і воскреснемо разом з Ним. Зараз, тут, на цій землі, то тільки так на небі ми будемо вічне життя мати. Але якщо ми будемо продовжувати жити в гріху, робити різні негідні для Бога речі, то, звісно, ніякого Царства Божого ми не побачимо. Тому потрібно розуміти, що Господь, Він кожному дає шанс покаятися, кожному із нас. Він до кожного стукає в серце і просить: «Відчиніть, і я буду з вами вечеряти». Тому будемо мудрими, вивчати Слово Боже, доносити його до людей, проповідувати це Слово, щоб люди могли почути його і врятувати себе, врятувати своїх близьких людей. Тому що ніякі бункери нас не врятують. І в нас немає коштів на те, щоб там купити собі містечко в тому бункері. <laughs> Тому спасіння тільки в Господу Богі нашому Ісусі Христі. Тільки так ми будемо порятовані, коли ми поставимо Ісуса Христа на перше місце в своєму житті і будемо жити по духу, а не по плоті. Амінь.